Скажіть, будь ласка, скільки часу живете в Іспанії?
Вже сім років.
Подобається?
Так.
Скажіть, скільки грошей потрібно в Іспанії на місяць для комфортного життя?
Е, Для комфортного життя залежить від е, вашої родини і те, що ви хочете тут робити, але я думаю, що буде достатньо, може, тисячі євро. Я так думаю, що цього буде достатньо для родини із трьох людей, якщо ви маєте своє жит- житло, тому що тут дуже, ну, дуже складно зняти житло.
А в якому місті ви живете?
Ми живемо в Валенсії.
Скажіть, чим займаєтесь в Іспанії?
Я нічим не займаюся, своїми дітьми.
Чудово, це найкраща робота і найважча. Можливо, порадити щось для українців, які щойно приїхали. Як знайти роботу в Іспанії?
Я, е, як людина, да, більш-менш сучасна з інтернету, я рекомендую пошукати в Фейсбук-групах і в WhatsApp-групах є величезна підтримка. Тут ми маємо таку діаспору, така підтримка, так що можна знайти все, що, все, що завгодно.
Дякую. У мене для вас подарунок від Української міжнародної автобусної компанії Келер Бас.
Дуже дякую.
Подорожуйте по Європі та в Україну з комфортом.
Дуже дякую. Дуже дякую.